Під Ізмаїлом відбулися масштабні навчання з пожежної безпеки. Надзвичайники відпрацьовували механізм взаємодії, а сценарієм стала велика лісова пожежа поміж Ізмаїлом та селом Лощинівка, на ліквідацію якої вирушили представники усіх надзвичайних служб міста. За легендою, пожежу виявили представники лісництва, які і почали самостійно її ліквідовувати, а також зателефонували до Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Рятувальники спрямували до місця виклику чималу кількість розрахунків, але поки ті діставалися лісництва з міста, першими прибули представники місцевої пожежної команди села Лощинівка. Також до ліквідації масової пожежі долучилися і представники пожежної команди місцевої частини Національної гвардії України. Щоб уникнути зайвих жертв, надати перевагу у русі оперативного транспорту, до ліквідації умовної пожежі оперативно прибули і патрульні поліцейські. Правоохоронці обмежили рух ділянкою траси вздовж лісу, забезпечуючи охорону громадського порядку при цьому. За сценарієм навчань, внаслідок пожежі одна людина постраждала через отруєння чадним димом. Її винесли рятувальники на ношах та передали команді швидкої допомоги, яка почала надавати невідкладну медичну допомогу постраждалому. За результатами аналізу, усі служби відпрацювали свої завдання вкрай оперативно, що дозволило уникнути ширшого поширення вогню та оперативно ліквідувати пожежу на великій площі. В Ізмаїльському управлінні ДСНС України розказали, що мета таких навчань – посилювати взаємодію поміж екстреними службами та відпрацьовувати такі й аналогічні масові випадки, щоб у разі реальної загрози усі екстрені служби працювали максимально ефективно.